Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні ми на занятті зустрілися знову і про маленьких українців поведемо розмову.
До нас сьогодні завітали ляльки Оксаночка та Тарасик. Малята, погляньте, який у них гарний одяг.
Діти, давайте подивимося і розкажемо, у що одягнений наш Тарасик. Подивіться уважно, що це Тарасика? Так, це сорочка-вишиванка. А ще що одягнений наш Тарасик? Правильно, в штани. А ви знаєте, як вони називаються? Шаровари. Повторіть, шаровари. А якого кольору шаровари? Правильно, синього кольору. Шаровари підперезані бусковим поясом. Повторіть, якого кольору пояс? Бусковий. А що на ногах у нашого Тарасика? Правильно, чорні чобітки. А на голові шапка. А якого вона кольору? Чорного. Молодці. Давайте розглянемо нашу Оксанку. Подивіться уважно і скажіть, в що вона одягнена? Так, у Оксанки нашої сорочка вишиванка. Подивіться, яка вона довга. Ось така сорочка вишиванка. А це у неї плахта, яка складається з двох частин спереду і позаду. І підперезана поясочком. Дітки, повторіть, як називається ця частина одягу? Правильно, плахта. А що взута наша Оксанка? Молодці, червоні чобітки. А яка прикраса на голові в нашої Оксанки? Правильно, це віночок. Віночок являється оберегом. Ось ми й познайомилися з нашими ляльками Тарасиком і Оксанкою. Скажіть, а в який одяг одягнені наші ляльки? Правильно, в український одяг.
Діти, Оксанка з Тарасиком хочуть пограти з вами в гру, яка називається «Що зайве?». Сорочка, шапка, картуз, шаровари. Що зайве тут, діти?
А тут що зайве? Віночок, сорочка, спідничка чи сукня? Чоботи, шапка, плахта чи кушак? Дітки, на кого ми одягнемо вишиваночку, спідничку, плахту та віночок? Молодці, на Оксанку. Сорочка вишиванка, шаровари, кушак, шапка. Чий це одяг? Тарасика. Молодці, малята! Ви дуже добре запам'ятали назви українського одягу. Запрошую вас намалювати одяг, який найбільше вам сподобався. До зустрічі!